Доброго ранку, шановне панство Могилів-Подільської громади. Сьогодні вранці ми відчули роботу нашого П П О. Це я вам хочу деталізувати ті вибухи, які ви відчули сьогодні вранці. П П О успішно відпрацювало і приземлили ті літальні об'єкти, які були випущені з Чорного моря, які прямували на нашу Вінниччину. Ми їм дякуємо. Дякуємо за те, що вони бережуть наш спокій і наше мирне небо. Спостерігають двадцять чотири години на добу. Ви можете нас звинувачити про те, що ми вам детально не розписуємо наслідки роботи П П О або ту чи іншу інформацію. Ми просто зберігаємо інформаційну тишу для того, щоб ворогу не вказувати про результати їхньої роботи, їхньої авіації або е, ракетних обстрілів з боку Чорного моря. Тому за наслідками сьогоднішнього ранкового обстрілу ми вам доведемо. А хто з вас володіє інформацією про те, де був приліт уламків цієї ракети, просимо вас повідомити чергового нашої міської ради або чергової оперативно-чергового Д С Н С, або нашої національної поліції, для того, щоб дати можливість оперативно знайти уламки і ліквідувати ті наслідки, які вони принесли своїм прильотом. Я вам дякую за увагу. Все буде Україна. Сподіваємося на наше П П О, на наше З С У. Слава Україні!